Від якої найбільшої кулі ви уникли? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Коли мені було десять чи одинадцять років, я проводив багато часу з другом, який жив на фермі, де тримали коней. Велике пасовище було оточено штахетним парканом. Одного дня ми вирішили потренуватися з нашими луками та стрілами. Кожен починаючи з протилежного кінця поля і стріляючи нашими стрілами в напрямку іншої людини, але налаштовані так, щоб приземлитися приблизно на п'ятдесят футів перед ними. Потім інша людина забирала стріли і стріляла ними назад. Ця тактика мінімізувала наше ходіння, і вона майже забезпечила мені премію Дарвіна. Оскільки інша людина була так далеко, було дуже важко розібрати, коли саме вони стріляють стрілою, а не просто рухаються, натягають лук або якесь інше рухання. Ми визначили, коли стрільба закінчена, підраховуючи стріли, а також стежачи за ритмом приземлення, який був досить передбачуваним, приблизно двадцять секунд між стрілами. Я сидів на штахетному паркані на своєму кінці поля і прорахував, як я вважав, усі стріли, що приземлилися переді мною, і почекав, здавалося, ще тридцять секунд з обережності. Я зістрибнув з паркану і пройшов вперед близько десяти фунтів, щоб зібрати стріли, що приземлилися, і почув свист над головою. Я обернувся і побачив, що остання стріла насправді пролетіла прямо над моєю головою і приземлилася між рейками штатного паркану, саме там, де я сидів. Це був наш останній раз, коли ми грали в цю гру.
Кілька років тому я відвідував курс з багатокамерної зйомки для отримання ступеня з кіно. У нас було лише чотири великі тести, кожен з яких вартував чверть нашої оцінки. У нас також було три безкоштовні пропуски, перш ніж наші оцінки почали знижувати. У будь-якому випадку я ще не використав свої пропуски, тому коли я прокинувся одного ранку, відчуваючи себе млявим, я вирішив пропустити свої ранкові заняття. Минуло кілька днів, і я отримую нуль за тест, коли я пропустив свої ранкові заняття. Я буквально в жаху, тому що цей нуль змусить мене провалити курс, а я провалив загальноосвітній курс у попередньому семестрі, тому друга невдача поспіль призведе до мого академічного випробувального терміну. Я не знав, що робити, окрім як вибрехати собі вихід із цього, що я зробив. Я написав професору електронного листа з питанням, чому я отримав нуль? Неможливо, щоб я пропустив сто питань, якщо я тільки не намагався пропустити їх навмисно. Він відповів, що у нього немає мого тесту, тому що я його не складав. Я відповів, що пам'ятаю, як складав його. Він, по суті, сказав, що я був відсутній того дня, а також не мав жодних доказів мого тесту. Я просто продовжував відповідати, що я там був і склав його. Зрештою, він сказав, що я можу перескласти тест наступного тижня. Частина мене знає, що він знав, що я брешу, і мені погано, але інша частина просто рада, що я здав курс.
Переніс серцевий напад на корпоративному заході. Сам доїхав до лікарні. Я приїхав туди напередодні, повечеряв з колегами, потім відчув себе дуже дивно, слабко і хворобливо. І зовсім не спав тієї ночі. Я думав, що у мене печія від італійської їжі. Я поїхав до антицади десь о третій ранку, тому що не міг заспокоїтися. І нарешті заснув десь о п'ятій ранку. Після того, як прийняв антациди і прийняв довгий гарячий душ, я встав о десятій ранку наступного дня, почувався нормально і поїхав до місця, де відбувався захід. Потім я припаркував машину, пройшов половину шляху, і всі симптоми навалилися на мене одночасно. Нікого не було поруч. І я знав, що пройде занадто багато часу, перш ніж швидка зможе дістатися до мене, знайти мене. Тому я повернувся до своєї орендованої машини і сам доїхав до лікарні, яку помітив поруч зі своїм готелем, коли приїхав. Я кинув ключі валет паркувальнику, зайшов у відділення невідкладної допомоги, і мене буквально прооперували через двадцять хвилин. Дві операції, три стенти, і тепер я приймаю двадцять таблеток на день, як вісімдесятирічний старий. Але все ще дихаю. Якби хоч щось пішло не так, я б, напевне, вже був мертвий. Мені просто пощастило швидко дістатися до одного з найкращих закладів у штаті, і один з найкращих кардіологів випадково був там, коли я вкотився. Без жартів, я не такий вже й старий і не такий вже й товстий, але у мене жахлива сімейна історія. Кожен день це подарунок, люди.
У моєї мами була ем ер ес ей а інфекція, про яку ніхто з нас не знав тижнями. Вона завжди була досить хворобливою, між операцією на спині, втратою нюху, майже повною глухотою на одне вухо та гепатитом С, тому здавалося, що у неї просто поганий тиждень. Ми все одно збиралися відвести її наступного дня, тому що того вечора був день народження мого брата, мені було десять, йому виповнювалося шість, і вона не хотіла його пропустити. Вона прибирала будинки з компанією і щойно повернулася додому годиною раніше, коли знепритомніла. У паніці мій дідусь закинув її на півпритомну машину і відвіз до нашої місцевої лікарні по сусідству, яка відома як одна з найгірших у штаті, але у нас не було вибору. На щастя, хтось із персоналу був компетентним тієї ночі і наказав відвести її до І Ем Ем Сі – Eastern Maine Medical Center, одного з найбільших у штаті, приблизно за годину від того місця, де ми жили. Коли вона туди потрапила, їй сказали, що у неї немає часу нікому телефонувати, і її терміново везуть на операцію з п'ятивідсотковим шансом вижити, дев'яносто восьмивідсотковим шансом, що якщо вона виживе, то ніколи більше не ходитиме. Їй пощастило отримати найкращого хірурга в лікарні, чисто випадково, тому що вона працювала подвійну зміну, і вона все ще ходить сьогодні. Якби ми почекали навіть на годину довше, вона б ніколи не вижила. Удача була на нашому боці тієї ночі.
Підліткове батьківство. Мені було дев'ятнадцять років, і я зустрічався з однією дівчиною вже кілька років. Однієї ночі, під час деякого приватного часу на задньому сидінні, мій презерватив порвався. Не трохи, а повністю. Чесно кажучи, я не знав, поки не подивився вниз. Дівчина побачила вираз мого обличчя і запитала, що не так. А потім теж подивилася вниз. Нам обом довелося розповісти батькам про ситуацію, і обидва поставилися до цього досить раціонально. Мій батько відвів мене до банку, щоб відкрити мій перший особистий чековий рахунок, і сказав, що я, ймовірно, скоро буду відповідальним за сім'ю, до чого я й готувався. Перемотаємо на два тижні вперед. Нормальний час її місячних, і нічого не відбувається. Схоже, я стану татом. Ми з дівчиною обговорюємо і вибираємо імена для хлопчика і дівчинки. Говоримо про шлюб, дивимося разом квартири і взагалом готуємося стати дорослими. Ми готові внести заставу за невелику квартиру приблизно через місяць, коли вона дзвонить мені на роботу і каже чотири найсолодші слова, які коли-небудь чув. У мене почалися місячні. Цікавий факт. Молоді дівчата можуть так нервувати, що у них можуть зникнути місячні. Всі дорослі приготування припинилися. Вона повернулася до коледжу восени, а ми розійшлися трохи пізніше. Зараз мені за сорок, і у мене десятирічний син, а не за сорок з двадцятирічним сином.
Ти знаєш, периметр басейну має такі пластикові решітки, щоб вода могла проливатися і перевертатися назад у басейн. Я відвідував нову квартиру моїх батьків, і там була бабуся. Я спустився вниз подивитися на басейн. Бабуся пішла зі мною. Я підійшов до краю, бажаючи перевірити воду ногами. Пластикова решітка під моїми ногами провалилася, тому що вона вже була зламана, але її просто нещільно поклали назад на місце. Моя права нога провалюється прямо крізь неї і в щілину навколо басейну, глибиною приблизно сорок п'ять сантиметрів, досягаючи приблизно середини моєї гомілки. Я втрачаю рівновагу і почав нахилятися вперед. У цей момент слід сказати, що я відносно важкий чоловік, а моя бабуся крихітна жінка з раком легенів. Я відчуваю неймовірний тиск на гомілку, поки нахиляюся вперед, і я нічого не можу зробити, щоб зупинити це, ні за що вхопитися. Виявляється, коліна згинаються тільки в один бік, а я нахиляюся в інший. Біль і паніку, яку я відчув той момент, я ніколи не забуду. Знізвідки моя бабуся хапає мене за сорочку і тягне назад настільки, щоб я знову відновив рівновагу. У мене є шрам на гомілці від цього випадку, але я переконаний, що моя бабуся не дала моєму клятому коліну вивернутися на витвір, застосувавши викликану силу Тора, напевне. Я можу мати лише батьківську одиницю для молодшого своїй зграї.
Я зустрічалася з цим хлопцем Джі в коледжі, і я думала, що це може колись призвести до шлюбу. Він раптово розірвав зі мною стосунки після того, як ми зустрічалися близько року, з невеликим поясненням. Але деякі з його вчинків стали викликати легке здивування, особливо коли справа стосувалася споживання алкоголю. До свого двадцять першого дня народження він іноді випивав пиво, але зазвичай зупинявся на двох.
Відразу після цього, якщо він взагалі пив, а він почав відвідувати набагато більше заходів, де був присутній алкоголь, він напивався вщент. Кожен раз. Кілька років по тому я випадково зустріла спільного друга Сі, з яким Джі жив у той час. І Сі сказав, що він тільки скотився вниз з того моменту, отримавши принаймні одне водіння в нетверезому стані, часто непритомніючи у невідповідних місцях, включаючи ліжко з першою дружиною Сі, хоча вони наполягали, що нічого не сталося, набравши тонну ваги, коли він завжди мав дуже струнку спортивну статуру, тощо. Сі навіть прямо сказав: «Повір мені, він зробив тобі послугу, розірвавши з тобою стосунки». І я нарешті зрозуміла, що він мав рацію, і до цього дня я насправді щаслива, що він це зробив. Коротше кажучи, хлопець почав демонструвати ознаки алкоголізму відразу після свого двадцять першого дня народження, розірвав зі мною стосунки, і його життя пішло під укіс з того часу.
Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Ми продовжуємо покращувати контент! Контент! <laughs> Сподіваюся, подобається. Якщо це так, то буду вдячний вашому коментарю, ваші можливі кинуть підтримочки на коментар, це взагалі це шикарна підтримка. Ви знаєте, як приємно читати коментарі? Не знаєте? Ну, коротше так, це, це дуже приємно, це дуже класно читати ваші коментарі, дивитися на та шість лайки. Це дуже приємно, це дуже класно. Все, дякую вам за увагу, гарного дня і бувайте!